Всіх вітаю з магазина JYSK. Сьогодні хочу зробити огляд на штори, фіранки, на карнізи, тримачі для штор. Ну, все по черзі буду показувати. Дуже багато акцій, знижок в цьому відділі, тому зупинилась і сама собі також обираю фіраночку. Мені сподобалась по текстурі ось така фіранка. Така прям приємна в неї тканина. Добре, що у них є ось ці зразки, вони завжди, ну, і можна подивитись, як вона виглядає, як вона кріпиться, це також важливо. Ось тут зрозуміло, що вона йде на таких мілких крючках. Ось вона 275 гривень. І ця фіранка саме завжди низька ціна, розмір 140 на 300. Далі це вже по акції ось така фіранка йде. Вона коштує така, як... Ой, вона така легенька в молочному кольорі, не в білому. Сподіваюсь, що видно так, якщо порівняти. Ця фіранка, льняний написано, колір називається, 275 гривень замість 369, 140 на 300. На малюнку завжди є, як вона кріпиться, щоб було зрозуміло, і ви не помилитесь. 250 гривень коштує ось така фіранка 140 на 300, 250 замість 500, 50% знижка. Тут 600 була ціна, стала 450. Далі такі всі, як, ну, ось, більш такі цупкі, 550 і навіть є 165. Поліестер 100%, тут жакард, ну там також поліестер, але тут за 165 такий економ-варіант в білому кольорі і розмір 110 на 175. Ось така з такою ниткою, як просто на ній смужка зроблена, не вся вона, а от одна, так виділені смужки широкі. Ось така, як зі смужками, поліестер, фіранка, Маріско. 140 на 300, 360, ого, замість 900 гривень. Нічого собі, поліестер також. Також є 720, оце Маріско, тільки другого розміру 280 на 300, а коштувала аж 1800, дуже файна знижка. Ой, слухайте, тут іще ось такі є, це в кожному магазині JYSK будуть різні. Якщо пошкоджена упаковка, просто упаковка, сама фіранка всередині. От така мені навіть подобається, може я таку собі візьму. 300 замість 800 коштує. Ось оця коштувала, ой, цей рожевий колір, яка гарна, 140 на 300, рожева, 250 гривень замість 500, поліестер. Тут називається він фіолетовий колір, 140 на 300 ціна. Також є такий сірий, а мені ще кріплення. Ні, тут кріплення мені не підходять такі. Так, а ще ось така сіра, прям така асфальтного кольору за 300 гривень, також акція. За 400 гривень. Така легенька, слухайте, як димчата прям. Ну, але колір як льняний також, ну, сірий написано, ну, димчатий такий, 400 замість 800, розмір 140 на 300 і в такому в блакитному кольорі 375 гривень.
Так, ну тут всі біленькі, ось така є в красивому, більш такому ніжному кольорі, але вона така як цупка, також поліестер, 600 гривень замість 800. Так, варіантів багато. О, з квітками раніше не бачила, ось такою вишивкою, блискучою срібною вишивкою. Ну, просто в різних JYSK, як різні є моделі, відрізняються. 800 гривень така коштувала, поліестер також. А зараз коштує 500 гривень. І ось можна роздивитися на зразках ці фіраночки. Далі вже перейду більш на такі речі. Ну, також фіранки, тільки вони як більш цвітні, більш такі міцні. Тут фіранка іде просто, ну, така вона як біленька, ну, поліестер мікрофібра написана. Трішки в нього зеленого відтінку, 350 гривень, 140 на 300. Тут 800 знижка. Класна і така вона як льон. От тканина як льон. Поліестер написано, а от по відчуттям просто так, щоб розуміння було. 800 гривень замість 1200. Ось така більше як мішковина, 800 гривень замість 1199, 550 гривень, 275, така як м'ята, пом'ята я маю на увазі, 275 замість 500. Ще ось оці у них цікаві позиції. Вони на кільцях йдуть, 400 гривень замість 700. І є такі, як нитки, ну, чи на двері, чи на вікна, 450 гривень, штора нитка називається, вона розміром 140 на 245. Є в кремовому 300 гривень в сірому кольорі, 90 на 245 і 90 на 245 300 в такому, як в золотому, пісочний написано. Тут по 275, ось така в димчатому ну, пом'ята фіранка, 135 на 300. Знову як мішковина 550, по 500. І ось оця також поліестер. О, тут льон є, 600 гривень замість 800. Бачите, така з льоном. Тут смужечки я бачу. А, ось вона буде так, як на малюнку, зі смужечками. Цікаво, є вона тут? Подивитись. Так, не вона, да? А ну-ка, хотіла б подивитись я. А чого в неї немає назви? Фіранка. Ні, вона називається люр. Люр. Зараз глянемо от зверху назва. Так, отака люр. Може є? Ні, немає, мабуть. Хотілося б глянути. Так, оця цікава взагалі, як начебто махровий така <laughs> рушник. <laughs> Не знаю. Цікаво. Тут 900 гривень фіранка, 600 замість 800, 140 на 300. Ще така, як сіточкою за 400 гривень, 140 на 300. І нитка знову 300 в кремовому кольорі. Це, мені здається, повтори. Ось тут уже більш такі цупкі фіранки.
Так, сітка від комах, покажу вам зараз по акції, 200 гривень розміром 100, 130 на 150, замість 250 200 з блискавкою. Іде з блискавкою, до речі, сітка ця від комах. Далі сітка від комах в більшому розмірі 375 гривень для дверей. Це для вікна, а це для дверей. 375 замість 500. Плівка віконна 275 гривень коштує, без акції 45 на 200. І там 45 на 200, 275. Далі йдуть фіранки. Ось така прям цупка, дуже 140 на 300 в пісочному кольорі 1350 замість 2200. І в такому світлому також 1350. Там внизу такий бежевий, м'яка, так приємна, 1150. Ось 850, отут бавовна льон. Натуральна. І ще й одна залишилась. Бачите, натуральна така тканинка. Ну, видно, 850 замість 1200 коштує. Ось оці, як вільветові, тотал 700 гривень замість 1400. І внизу сіра 700 також замість 1400. Так, вільветові є в двох тільки кольорах, да? Сіра і бежева. Так, оце не вона, оце начебто вона. Зараз ми на неї подивимось. Фіранка ні, це не сватх. Ну, глянемо потім, як я її знайду. Немає. Хотіла подивитись на ось оці. Далі, ось така ще фіранка. А це вона. О, оце вона все-таки Нестван. По 1150. Ось такі вона з кільцями йде. А коштувала 1600. І є також іще в біжевому кольорі. От зараз ми на неї, це 1200 коштує. Ось так вона виглядає. Так, отака, знаєте, мені здається, світло вона точно не буде пропускати. Саме в цьому кольорі так, ну, приємний такий цікавий колір, насичений, я б сказала. Ще ось така прям цупка тканина, це поліестер 1250, 850 фіранка 140 на 300. Тут штучний замш, і там 850 штучний замш є в такому приємному кольорі. Ой, слухайте, а є така, як з блискучим всередині. Тут вона зверху така, вон всередині така блискуча. Цікаво, 500 гривень замість 900. Є також по 500 ось така біленька, льняний, також поліестер, за 450, розміри 140 на 175, а тут 140 на 300. Ось така цікава фіранка, 850 гривень, коштує замість 1200. Щось така з кільцями, трішки такий колір. От, знаєте, малюночок, але от якраз приємно виглядає 140 на 300, 800 гривень замість 1100. Ще в такому сірому фіранка, це все також поліестер. Тут, до речі, льон іде. Ось в цій написано сатин і льон.
800 гривень, натуральна, замість 1100. Тут поліестер 550, щось така, пісочний поліестер, розмір 140 на 175. І тут 1350 коштує Black. Blackout ось така, 1350. І Blackout ще ось така, 1250 замість 2000, розміром 140 на 300, і вона в пісочному кольорі. 550, ось Blackout є також 140 на 245, якась така тоненька. Ну, Blackout 550. Тут ще Blackout 1250, 1500, це вже ні, не Blackout, в коричневому кольорі замість 2200, 550 замість 1000, ось така фіранка, поліестер 100%, 850 замість 1600. Ви тут щось треба, ну, добре. Так, я перейду поки сюди, там дівчина обирає, просто прийшла продавець-консультант. Так, ось такі тримачі по 300 гривень. Ось такі два мідні, алюміній написано завжди низька ціна. Далі тримачі по 150 гривень. Так, тут 250 тримач. Ось такий для штор. Далі 250. Ось такі з китицями. Гарненькі. Вони є в такому, як пісочному кольорі 250, в такому, як димчатому і в чорному кольорі. Далі тут у нас тримач, ой, такий ще цікавий, слухайте, гляньте, як виглядає, 300 гривень, мідь написано. Ой, на оці немає цін, а це, я так розумію, цінова група на карнізи. Ось вони в різних оцих розмірах. Перша цінова група тут 70 гривень і пішло 150, 175 до 2500. Я так вам на паузу нажала, щоб ви побачили, яка ціна. <laughs> Ну, тому що, ну, я так розумію, що це найбільший розмір, найдорожче коштує. Це ціна на карнізи, так? Да? Угу, все правильно.
Не, нашла уже.
Ага, ну добре, оце точно ціна на карнізи. Бачите, все залежить від розміру.
Так, смотрите, мы дозвонились. Вот сказала, что вам
Чим більше розмір, ось оцей розмір іде за 70 гривень, 40 на 60.
тоже карниз. А вот эти вот крючки вы вешаете.
Так, ну ладно, дівчина розказує. Так, я вам показувала минулого разу ролети. Дивіться, ролети всі зараз, це у них почались весняні знижки в четвер. І на всі оці ролети, не знаю, чи до наступного написано з 1 по 7, чи буде далі ця акція. У них тут що вказано, дія. Ну, це тут просто як воно перечеркнуто, а я думаю, що вже ця акція буде далі йти. Ось такі гарні, до речі, акції. Наприклад, коштували 650, зараз, ой, 1000, зараз 650. Ось така ролета Сента.
Так, далі. Наприклад, та, що коштувала 1200, я вам просто покажу, що є акції дуже багато на ролети. І ось так на них можна подивитись, як вони виглядають. Тут є приклади. Ви можете от глянути, спробувати. А в них так, ну ні, можна подивитись, як воно працює. Ну, якби все зрозуміло. Також у них є в продажі такі, як це сказати, як багет. Багет, а зараз, якщо я знайду, як українською, це називається карніз, шар сталь, імітація сталі, нержавіючий. Ось такий карніз, також ось цінова група, а така ж такі ціни, які там я вам читала, від 70 до 2500. Ось так вони виглядають, різноманітні, в різних кольорах. В чорний, такий як сталь колір, а там біленькі. Ну і ось, будь ласка, оці ролети. Я на цьому буду закінчувати. Я цей блекаут показала, там люди будуть просто обирати. Видно, що пара прийшла надовго, тому вже буду закінчувати свій огляд. Показала вам, що зараз ідуть акції на фіранки. Я б сказала, дуже багато акцій саме на фіранки, на оці всі карнізи, прям дуже класні акції. Дійсно, та, що коштувала 2,5 ролета, коштує 1250, майже, ну, 50% знижка. Так що, як хто хотів придбати, тут колір видно, є навіть ось такий приємний, як бусковий колір, є такий більш приглушений бусковий. Мені здається, що тут багато сірі, такі сині. Ну, є якийсь вибір оцих. Чому ж вони тут не повісили такі бускові кольори? І є такі більше, як в смужечку. Ну все, на цьому я буду прощатися. Дякую, що дивитесь мій канал. Я всім хочу побажати мирного неба. До зустрічі на моєму каналі і пока!